Як друкувати текст тільки чорним чорнилом? Коли ви відправляєте чорно-білий документ на друк, то принтер все одно підмішує інші кольори в процесі своєї роботи. з часом ви можете помітити, як у системі поступово знижується рівень всіх кольорів, хоча здавалося б, що зменшуватись має тільки чорний. Для того щоб друкувати тільки чорним чорнилом у налаштуваннях драйвера поставте галочку відтінки сірого. І якщо ви друкуєте з телефона, то ось в налаштуваннях кольору також є відповідний пункт. Тепер у вас буде витрачатись на друк тільки чорне чорнило, і тільки його вам потрібно буде дозаправляти. Візуально текст, надрукований у цих двох різних форматах, не відрізняється, тож таким чином, ви можете використовувати для друку лише чорний колір. Ми робимо кольоровий друк, доступний кожному.